Сьогодні розібрав е, полося, вирішив, ну, вам сюди в підшипник солідолу додати, бо, як правило, там вимиває, сам підшипник ще нормальний, а солідол вимиває. Вон, бачите, тільки частинка залишилася. І коли е, зняв полу, полувісь на піввісь, бачите, є запотівання сальника. Ну, от з товаришем стоїмо, спілкуємося, каже, напевно, то краще замінити, бо для того, щоб його замінити потім, потрібно все повністю розібрати. Ось це, наприклад, дивіться, нормально, бачите? Але вже як міняти, то вже, напевно, міняти краще два. А тут є запотівання. Підшипники в чулках хороші, тому не були розібрані. Ну, зняті пильники. Вимиті і заново змазані. Значить, промазую тут літолом, закриваю, промазую тут, встановлюю. Коли забив сальника, додатково додаю змазки. Бачите? Сальнички також новенькі, бо в одній полосі сальник вже почав запотівати. Ну, раз міняємо один сальник, то і другий сальник варто замінити. Тому що тут такий варіант, що для того, щоб замінити ці сальники, потрібно розібрати цю коробку. Ну, е- обманюю вас. Її потрібно зняти, потрібно виняти чулки, розібрати, замінити сальник. Ну, час втрачається. Так, зараз змазую другий підшипник і встановлю також. Зараз сюди кидаю на піввісь. За десять років, бачите, як прилучився, як по заводу. Закриваю пильник і з іншої сторони так само. <laughs> Скоро виготовлять коробки буду.